Ви не повірите, я зараз іду, кепка на голові, знаєте? Я думаю, що робиться?
Yes, honey.
Ну, це не може бути зроблено просто так. Це був мавзолей. Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз знаходжусь у Салоніках. Я дійшла до місця, яке перекладається як сім веж.
Це якщо ми перекладаємо з турецької мови Єдикюле, а якщо грецькою, то це місце називається гептапіргіон. Фортеця розташована на акрополі Салоніків, яка складається з стін та 10 веж старої візантійської фортеці, а також тюремних споруд, збудованих всередині та зовні фортеці. Я думаю, що оці трикутні такі вежі, це також враховувалося в число 7, хоча всюди пишуть, що прям 10 веж, я не нарахувала навіть 7. Ну, напевно, хто як рахує, Юля. Дуже шкода, що така гарна фортеця, яка оберігала людей, згодом перетворилася на тюрму, дуже жорстоку. І було розслідування, тому що, незаконні були дії. Але вигляд з цієї фортеці на всі Салоніки відкривається просто шикарний. Все видно. Ви знаєте, що нижні Салоніки, вони горіли, і тому там все обновлялося, а от старі Салоніки, там, де ми зараз з вами знаходимося, вони залишились так, як були колись. І видно ці хатиночки, дуже гарно погуляти цими вуличками. Не пошкодуйте 3 євро за квиточок і зайдіть на цю фортецю, тому що вигляд з неї відкривається на все місто просто чудово. І звідси дуже добре видно храм апостола Павла, куди ми з вами далі і підемо.
Ви не повірите, я зараз іду, кепка на голові, знаєте? Я думаю, що робиться? Коротше, на мене діти налили воду, дивіться, в мене все тут мокре. Тупо, я повертаюся, якісь дівчата, тупо з цього, з бутилки налили воду. Ну, в принципі, дякую їм велике, тому що спекотно, я не проти, але просто так незвично. Що це, напевно, якась школа, не знаю. У них перерва і нема що робити. Ну, зараз мені сказали, ніби повертати праворуч. Іду праворуч. Не працює інтернет, він не тягне тут. Вуличка така цікава. Та слухайте, тут в Салоніках можна гуляти. Дуже багато часу тут. Кожен раз щось нове. Цікаві будиночки. Зараз хлопчина мені допоміг зрозуміти, де може бути церква. І дві жіночки теж розповіли на грецькій мові. Я бачу церкву, я бачу. Він каже, ну ви знаєте, ви можете втомитись, тому що я зараз піднімався, я кажу, дивися, ти піднімався, я спускаюся, це різні речі. Це трішечки різні речі, напевно, я все-таки піду сюди. Тому я вам раджу підніматися автобусом. Ну, він повільно дуже їде, тому що вузенькі вулички і багато машин. Хоча мені сказали, в день це ще не багато машин. А спускатись вже можна самому. Немає сенсу, тому що автобус дуже довго йде. Дивіться, яка краса в нас вже росте. От в Туреччині я такого не бачила. Все-таки відрізняється чимось.
Я не можу з цих вуличок, це просто. Куди йти? От куди? От сюди, от сюди. Куди йти? <laughs> Я не знаю. Давайте сюди, я все-таки не машина. Я думаю, тут все-таки люди робили, щоб коротше пройти шлях. Ну, якби так. Капличка побудована в честь апостола Павла, але, на жаль, вона зачинена, тому що почався зимовий сезон, а я так зрозуміла, що ця церква працює як музей. Тому відкриється лише навесні. Ну, я зараз ще перепитаю, звичайно. Ось внизу можна посидіти за столиками. І вигляд звідси йде, можна поїсти. Ця вежа ще дуже популярна, туди можна піднятися, подивитися також на все місто. Побачимо, може зараз пішки підемо. Знаєте, так здається, що дуже близько. Там Юля 1,5-2 години і вже на місці. А я взагалі десь отам живу, десь отам. Я взагалі не знаю, де я живу. Ну, в готелі я маю на увазі. Виходить, що тут раніше була ця церква святого апостола Павла. Тому на її місце просто її відбудували в 2022 році. А ось це побудували в 2011-му. Щоб підійти до Великої церкви, потрібно вийти з цього комплексу, обійти його, і тоді ми зможемо потрапити до Великої церкви. Тобто через оцей, скажімо так, територію ми не можемо прийти в той великий храм. Треба обходити. Ціни вам покажу відразу. Юля, дякую тобі, дякую. Ну чому? Капучино пише англійською, тобто зрозуміло, 4,50, це все в євро. Так? Далі також, ну, коктейль 8. Я думаю, що це все-таки тост. Снеки, да, 2 євро. Міні-клаб, сендвіч 3,50, 6,50. Вафля 3,50, 6,50. Піца, таке все можна взяти. Храм зачинено, на жаль, але можна зайти в таку капличку, помолитися. Я вже не одну таку бачу. Образ Пресвятої Богородиці, святі, можна поставити свічки.
Цей новий храм, освячений на честь апостола Павла, був збудований у 1997 році. Його головною цінністю вважаються мощі знаменитого проповідника, які зберігаються у срібній скриньці. Можливо, підходьте зранку, ввечері, можливо, і взимку працює цей храм. Мені сказали, на жаль, що на зимовий період він зачиняється. Чесно, не можу перевірити, не написано було абсолютно нічого, щоб дати вам якусь точну інформацію.
Зараз вирішила піти не по стежці, де їдуть машини, а звернула в парк. Не знаю, чи я зможу з нього вийти, але подивіться, що я тут знайшла.
Я думаю, що це все-таки залишилось від чогось. Я не думаю, що це люди самі зробили. І я настільки задивилась на оцю неясну красу, що коли я підняла голову, така думаю, нічого собі, як звідси гарно видно храм апостола Павла. Просто. Я вам побажаю, щоб коли ви прийшли, він був відчинений, ви змогли його відвідати. Дуже гарний, дуже гарний храм. Там взагалі ніби якийсь підвал іде, уявляєте? Щось униз іде. Цікаво, що тут було. Хлопчина каже, що це пасаж, як в Туреччині. Ну, я в таке в Туреччині не бачила. Ну, вони так називають. Ось, я кажу, а хто це зробив? Він каже, я не знаю. Чесно, от вам скажу, не можу сказати вам. Ой. Може, це катакомби, знаєте? Як колись були. Юля, тільки не вступи, не в ті катакомби. Можливо, тут хтось ще ночує. Ой. Я не знаю. Навіть, будь ласка, скажіть, хто що думає, що це може бути. 1904 рік. Можливо, це катакомби, де ну, ховалися люди, ховалися християни. Це не може бути зроблено просто так. Розумієте, це не те, що квіточки посадили і все. Якось дуже дивне таке. Напишіть, хто знає. І тут ніби йде корабель. Цікаво. Хлопчина сказав, що я зможу там вийти. Будемо на це надіятися. Тому що інший хлопчина каже, я вже лише другий день тут гуляю, тому я не знаю, чи ви вийдете. Бачите, Акрополь, ще видно стіни. От по цій території, де б ви не йшли, все одно ще видно стіни, тому що це все було загороджено.
Και τώρα παρακολουθώ.
Вона
Yes, honey.
називається Салоніки. Будь ласка, паркан. Не ясно, в яких кольорах розписано. Інший паркан, навіть не один, а два чи три. І тоді храм апостола Павла. І все з'єднується, розумієте? І Юля зайшла на якийсь смітник, незрозуміло куди, але я надію, що я звідси вийду. Є надія все-таки, знаєте, що не все загородили. Знаєте, не дуже люблю моменти, коли я йду і впереді паркан, і я розумію, що, напевно, мені прийдеться зараз повертати. Я надію, що є вихід. Я дійшла до могилок. Це дуже цікаво.
Якась капличка. І я надіюсь, що хоча б я звідти вийду, не знаю.
Дівчинка вирішила мене запитати, куди їй їхати. Я кажу, I don't know. Вона така починає сміятися, каже, все, з вами все ясно. Каже, ти більше не знаєш, чим я. Вона хоч по-грецьки розмовляє.
Я реально дуже хороші люди, ці греки, вони такі, знаєте, емоційні, завжди допоможуть, якщо знають. Ну, якщо не знають, то, звичайно, не знаю.
Ні.
А ось вхід на кладовище, а я йду вниз. Все показую вам, все як є. Як є, так і показую. 15 номер тут ходить. Також є такі автобуси туристичні. Ви платите один раз 16 євро, чи я вже не знаю скільки, і можете кататись цілий день. Що це означає? Наприклад, ви під'їхали до якоїсь основної пам'ятки, вийшли, пішли гуляти. Погуляли, подивилися, а автобус пішов, він вас ще не чекає. Підходить інший автобус, ви сідаєте на нього, але вже не платите. Ви показуєте, що ви вже один раз за нього заплатили. Все. Та гуляєте. Ну, розумієте, українцям зараз по-іншому все. Нам безкоштовний проїзд. Мені не треба ніякої картки. У мене є паспорт українця. І тому мені автобуси безкоштовні. Це був мавзолей чи християнська церква. Коли прийшли мусульмани, поставили ось і стала мечеть. Потім, коли Османська імперія перестала існувати, мені здається, перетворили в музей. Я думаю, що все зачинено. Всередині є люди, але я не можу зрозуміти, як вони туди зайшли.
Все зачинено.
Уявляєте, вони працюють кожен день з 8:30 до 3:30. А мені сказали, в 3:10 вже треба всім вийти. А в 3:10 просто треба зайти, в 3:30 вийти. Ну добре, що ж зробиш? Зараз 3:20. І білет коштує 3 євро. А зверху мені сказали, що вона зачинена. Уявляєте, якби я знала, що відкрита, я би пішла швидше. Поки я обходила цю ротонду, я побачила, що напроти неї є капличка. Капличка Святому Георгію, але, напевно, тут теж зачинено. Ось можна поставити свічки Святому Георгію. Взагалі-то я йшла до церкви. Так, зачинено. Я думаю, вони зранку працюють. Ось, будь ласка, на грецькій мові, якщо ви розумієте. Ранкова з 7 до 8, напевно, з 6:30. Треба буде запитати в когось. Я ніби йду по карті. Ну, я дивлюсь, тут, напевно, дешевший ресторан, все-таки в таких закуточечках. Ротонда називається ресторан. Біля нього. Ще одна церква. Напевно, потрібно обійти. Це церква святого Пантелеймона. Ну, взагалі гарна церква, обов'язково потрібно буде сюди зайти. Подивіться, скільки там гранат. Ви подивіться.
Зараз ми йдемо на головну дорогу. Дівчинка каже, я не розумію англійської. Ну, якось вона мені пояснила, що треба йти сюди. Добре, що є інтернет. Ну, це просто неймовірно, це все знайти без інтернету. Знаю, що мені потрібно сюди переходити, але я побачила арку відому. То це арка і гробниця, галерія. Ось від ротонди потрібно було просто піти вниз. Але я ще зайшла в церкву і тоді повернулася сюди назад. Ну, якби так, просто було подивитися вниз, Юля. І ось ще один храм. Підемо, можливо, там відчинено. Розумію, що оце цеглу це всю добудували, а залишки це оце біле. Бачите, залишились барельєфи. Зробили, щоб це було зрозуміло, що це, в принципі, арка. Стільки людей. Я просто вау, які Салоніки великі. Ще один храм. Я думаю, потрібно зайти, правильно, якщо ми вже тут. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І давайте будемо дякувати Богові за все те, що Він нам дає, тому що ми ніколи не можемо знати, що буде завтра. Що тиждень назад я навіть уявити собі не могла, що я буду стояти в Салоніках і дивитися на храм апостола Павла. Тому бажаю всім виконання ваших мрій, також перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.